Воїни третього полку спецпризначення передають свій досвід кіровоградським школярам. У ліцеї «Сокіл» пройшли військово-патріотичні заняття за участі спецпризначенців. Військові, які не раз бували у боях, навчали хлопчаків розбирати і збирати автомат та користуватися зброєю. Як проходили військові заняття, бачив Микола Мумига.
З самого ранку спортзал ліцею «Сокіл» перетворився на військовий навчальний центр. Воїни-спецпризначенці з Кіровоградського третього полку показують школярам, як обходитися з бойовою зброєю, разом з учнями долають альпіністську стінку та підіймаються по мотузкам.
Ми допомагаємо хлопцям в розборі і зборі автоматів, як А К сімдесят чотири, так і А К М С сімдесят чотири. Я думаю, хлопцям буде дуже цікаво, тим більше, що якщо вони зараз вже потримають в руках автомат і зрозуміють, як ним користуватися, то в майбутньому це знадобиться.
Хлопчаки спілкуються з воїнами та вчаться вправлятися зі справжніми автоматами, з якими спецпризначенці воювали на Сході.
Треба знати, як його розбирати автомат, тому що якщо він, ну, щось з ним трапиться, треба його розібрати, знайти якусь проблему, що він не працює. Також його почистити, щоб він краще працював перед боєм. І це дуже важливо.
Ці навчання організували спеціалісти Кіровоградського обласного центру туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді. Керівник гуртка пішого туризму говорить, що нинішні події на Сході показали, наскільки важливо виховувати у дітей любов до батьківщини.
Ми відпрацюємо, значить, елементи військової підготовки, гірської підготовки, вчимо однострою, вчимо статутом Збройних сил України. Завдяки цьому, я думаю, що виросте нове покоління, яке буде гідне воїнів, які зараз знаходяться в АТО.
Військово-патріотичні заняття не випадково проходять саме в ліцеї «Сокіл». Тут діють кадетські класи, де хлопчаків з дитинства навчають військовій дисципліні та розвивають фізичну витривалість.
Ними працюють спеціалісти в різних напрямках військово-прикладних видів єдиноборств, спортивного орієнтування, скелелазіння, бойових мистецтв. Наша головна задача, щоб вони були здорові, витривалі, мали міцні знання, а їхня подальша доля будуть вони вирішувати після закінчення одинадцятого класу.
Такі заняття спеціалісти обласного центру туризму планують проводити регулярно.
Ми не хочемо, щоб це була разова акція. Ми хочемо, щоб це була системна акція. У нас зараз підписується з ними угода і орієнтовно двічі на тиждень ми будемо проводити такі заняття. На базі школи, на базі військової частини, тобто зараз це все з'ясовується.
Поспілкуватися зі спецпризначенцями та навчитися у них військовій справі зможуть учні усіх кіровоградських шкіл. Вояки ж сподіваються такими навчаннями підготувати собі гідну зміну. Микола Мумига, Олег Позняков. День за днем.